Всім привіт! Був ось такий електросамокат на ремонті. Проблема тут була з ручкою газа. Були обірвані дроти, я все відремонтував, вибивав він помилку Е три. Зараз все працює. Хотів би поговорити про органи управління цього самоката, тому що не всі люди, які користуються такими самокатами, знають, яка кнопка за що відповідає. Це включення самоката, і ця кнопка у нас перемикає режими. Коли ми її натискаємо, міняються режими. Зараз, коли ми нажимаємо ручку газу, колесо наше крутиться. З іншої сторони, ця кнопка — це сигнал. Коли ми натискаємо, є звуковий сигнал. Коли ми натискаємо два рази, вмикається наше освітлення. Це електронний, електронні гальма. Вимкнемо світло натисканням два рази. І якщо ми цю кнопку натиснемо три рази, наш самокат не буде одразу стартувати. Ось зараз ми нажимаємо ручку газу, можна бачити, колесо наше обертається. Але коли ми натиснемо цю кнопку три рази, один, два, три, пролунав звуковий сигнал і все. Зараз, коли натискаючи ручку газу, самокат наш їхати не буде. Нам потрібно буде відштовхнутися ногою, і тоді наш двигун починає працювати. Так само ця функція вимикається. Ми натискаємо три рази. один, два, три. Чуємо звуковий сигнал, і тепер наш самокат буде стартувати одразу, коли ми натискаємо ручку газу. Ось таке відео. Можливо, воно було комусь корисне. Не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.